О.
Справжнє ім'я Ведмідь Пауер. Я вже
Всім привіт, я MikitanGold, і сьогодні у мене буде реакція на мій же айсберг по моєму каналу від Larizmа.
Що ж, здорово всім! З вами Larizm. Сьогодні в мене буде айсберг по каналу Ведмідь Пауер. Я думаю, ви всі знаєте, що таке айсберг.
Е, Ведмідь Пауер — це я, якщо що. Це просто матеріал був давньо записаний, коли я ще Ведмідь Пауер називався.
Це такий відомий формат на Ютубі, де береться якась тема, і автор розписує по рівням якісь цікаві факти, теорії, може, ще якісь загадки по грі, яку він розбирає в своєму айсбергу. Є багато айсбергів на Ютубі, а цей айсберг, я думаю, що це буде перший айсберг, який зробив я. Айсберг цей буде, я нагадаю, по каналу Ведмідь Пауер. Правда, зараз він вже MikitanGold називається, але не дивлячись на це, ласкаво просимо
І таке гучне інтро. Давайте розглянемо айсберг. Серіали, колаби, летсплеї, перший канал, справжнє ім'я Ведмідь Пауера. Ну, якщо чесно, а по-моєму, названня MikitanGold вообще не зрозуміло, якщо чесно, хто я. От мені здається, ну, даже, ді- ну, даже їжу понятно, як мене назвати. Реально.
Піднебесся. Серіали. Формат відео, який він знімав з Грибонатором сімсот сімдесят сім.
Ого.
Ну, по крайній мірі, брав участь у відео, які знімав Грибонатор сімсот сімдесят
Я не знаю, у мене щось яркість триста шістдесят. Ну, це не, це не мінус, це просто я. Вибачте, це я просто олень.
сім якраз на тему цих серіалів. Це, наприклад, Пригоди ретро, про який ми поговоримо трохи нижче в цьому айсбергу.
Угу.
Наприклад, ще Машина часу, про зомбі-апокаліпсис ще ми хочемо серіал зробити. Всі
Е, якщо що, по Зомбі Апокаліпс два ми хочемо зробити фільм. І, ну, автор то трохи помилився, але це не така головна проблема.
серіали викладалися в основному на каналі Грибонатор сімсот сімдесят сім.
Угу.
Цей канал другий канал Грибонатора сімсот сімдесят сім. Колаби з Грибонатором сімсот сімдесят сім. Так, MikitanGold записував колаби з Грибонатором сімсот сімдесят сім.
Можу виділити фільм про зомбі-апокаліпсис в Chicken Gun, а так в основному колаби з Грибонатором сімсот сімдесят сім виходили на каналі Грибонатор сімсот сімдесят
Е, на моїх каналах теж були колаби, але я їх то удалив, то міняв канали, то ще якісь там різні проблеми. Даже на цьому каналу MikitanGold, по-моєму, були колаби, але ми їх чи удалили, я чи удалив, чи вони просто галімі якісь вийшли. Ну, таке. Продовжуємо.
сім. Фільми в Ч Г. Тут можна зазначити зомбі-апокаліпсис, Сиреноголового, Пригоди ретро, але це частковий фільм, Машину часу ще можу додати, і фільми, які ще будуть заплановані, правда, ще невідомо, який в них буде сюжет. Едіти. MikitanGold зробив про мене багато едітів, а саме про Грибонатора сімсот сімдесят сім, і один із них я можу вам показати.
Напевно, багато хто знає, що це був не справжній Bloodbath, а аутоверсія. Ну, це якщо ви дивились той колаб.
Летсплеї. Він також знімав летсплеї по різним іграм, в тому числі Гренні, Містер Міт, Chicken Gun, Roblox, Stalker.
Сталкер я тільки один раз летсплеїв. Дуже давно, дуже давно. Там, ну, просто я знімав через галімий бандікам, там якісь, блін, якісь, блін, солдати на російські базарили. Ну, я удалив, тому що я просто згорів. Хоча я його удалив просто за те, що, ну, всі мої відео на тому каналі були на Гост. Ой, він зараз Гномус називається. Вони були всі якісь галімі трохи. Ну, своїми мінусами.
Ну, в нього були й інші летсплеї, але він їх видалив через те, що вони йому не подобаються, або просто приховав на своєму каналі.
О.
Пригоди ретро.
Угу.
Про цей серіал я вже сьогодні згадував, але хочу розказати про нього більше. Це був перший серіал, який Грибонатор сімсот сімдесят сім з Мікітаном Голдом знімали. Він буде складатися, напевно, із трьох сезонів, і я думаю, що в другому сезоні десь буде вісім серій. Сам MikitanGold грає дуже важливих персонажів в цьому серіалі Super Bear Adventure.
Ця серія відеороликів виходила на каналі Гномус,
Я не роблю, кстати, летсплей по Super Bear Adventure, але я міг зробити. Тому що именно в цьому випуску Super Bear частина п'ять, де фінал був. Е, вибачте за вир... У мене там так, так жопа там згоріла. І не тільки на босі, і кругом. Ну, пардонте, якщо що.
який колись називався Goes двісті тридцять шість. Це основний канал MikitanGold, або MikitanGold це не основний канал. І ці серії найпопулярніші на його каналі, бо одна з них, а саме друга частина, набрала майже чотири тисячі переглядів. Для каналу, на якому майже тільки п'ятдесят підписників. Там він е, проходив цю гру, і він говорив, що йому в кінці було дуже складно її проходити.
Це чиста правда. Бо, ну, скоро у Грибонатора ж вийде нова частина Super Bear Adventure. І там він буде проходити.
Вертівка айсберга.
Ага.
Зомбі-апокаліпсис в ЧГ. Фільм. Я вже зазначав про нього вище, але зараз розповім про нього докладніше. Цей фільм ми знімали не дуже таки і довго, тому що він був не таким вже й складним. Але там е, фінал був трохи складним за весь фільм, тому що там було багато спецефектів. Бойові персонажі — це Метро і Полтергейст. Машина часу, серіал в ЧГ. Цей серіал, який поки що складається з однієї серії, буде ще й друга серія в цьому серіалі.
Пон.
Але вона буде пізніше, тому що ми її ще не доробили. Сюжет ви побачите в самому фільмі. А ще там є відсилка на Мілскела.
Стоп, стоп, стоп. Постав. Ви не поставили лайк? Поставте його, будь ласка. Ваші лайки мене дуже мотивують. Вам не складно, а мені приємно. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Продовжуємо.
Зміна назви каналів.
О.
MikitanGold нерідко міняв назви своїх каналів. Колись він називався Мішка Мі, колись Гномус, колись Електробро, колись Електробір, колись ще й багато-багато-багато інших ніків було, які він, може, вже і забув. Майнкрафт. В нього були відео, де він знімав про Майнкрафт. Наприклад, на каналі Гномус колись було відео, де він будував бункер в Майнкрафті. А також був колаб з Гербанатором сімсот сімдесят сім, де вони будували підводні бази.
Мілководь. Закос під маразма.
Ну, я й досі на каналі Гномус так роблю.
У Мікітана Голда був канал, де він косив під маразма. Там він говорив про плюси та мінуси села. Гоес двісті тридцять шість.
О.
Я вже про цей канал говорив, зараз він називається Гномус. Super Bear Adventure, частина друга. Це просто саме популярне відео на його каналі. Видалені відео. На каналі MikitanGold і на каналі Гномус є не якась кількість видалених відео, які він видалив через маленькі перегляди чи через те, що вони йому просто не сподобались.
Ну да, бу- були такі відео, де у мене то на задньому фоні хтось кричав, то у мене просто світ рубанув, те, що у мене мог якісь ігри просто вилітати. Ну і тому подобне. Перші відео Гостріс двісті тридцять шість. Я не пам'ятаю, ну у мене в галереї вони осталися, але, ну, я не пам'ятаю, може, я їх вже і видалив, а може, вони просто десь уже м, в корзині у мене валяються, я, якщо чесно, не знаю.
Перші відео. В каналі Гоес двісті тридцять шість я вже зазначив, що він вже Гномус називається. Були перші відео, а саме про Roblox і Brawl Stars, де він там грав якусь типову катку або проходив якусь карту в Роблоксі.
Угу.
Середина айсберга.
О. Ну, тут багато цікавого. Ну, хоча саме більше мені останній сподобався. Добре, давайте продовжимо.
У Ведмідь Пауер є сестра.
Ого.
Так, у Ведмідь Пауер дійсно є сестра, і ось як її звати.
Да, у мене є сестра Kate Cute. Ну, у її є новий канал. І, кстати, я з моєю сестрою знімав колаби. Але м, там то на задньому фоні у неї були якісь посторонні звуки, то ще щось. То просто я її вигравав і мені не хотілося таке, то я просто вона спалила мій пранк в стендофі, ну, і таке далі.
Блоки і хайпожорство. На каналі Гномус і на каналі MikitanGold колись були шорти, е, в яких він знімав ефект Майнкрафт Гонитва.
Ну, я можу зараз пояснити, чому я вважаю, що це хайпожорство. Тому що, <clears throat> ну, коли ти їх знімаєш, ну, і знімаєш, ну, типа, якісь сложні відео з таким монтажем, то у тебе блоки набирають три тисячі переглядів і сорок лайків. Ну, це наприклад. А відео у тебе може набрати десять переглядів і нуль лайків. Даже жодного перегляду може не набрати. У мене такий кризис з просмотром. Ну, бо мене злило просто, тому що мій канал, я просто, ну, я хотів именно відео знімати, а не блоки. А блоки я знімав, що мені просто просмотр.
Бо у мене було б три підписника без цих блоків. Але я вже якось привик без цього. Ну, другі ефекти я не вважаю, бо вони дуже прості. Ну, хоча іменно блоки, тому що вони вибі... вибісили вже мене дуже сильно. Ну, це тупо топ один спосіб, як набрати собі три тисячі переглядів за, три, за одну годину. В кращому випадку.
І це він вважає як хайпожорство на мінімалках. Froggy Play.
Ого.
На цей канал він хотів колись викласти відео, де він проходить якийсь рівень в Geometry Dash, але він цього не зробив, тому що там деякі проблеми в нього виникли, і
Я просто потеряв пароль і вообще я удалив цей обліковий запис свого телефона.
цей канал досі порожній стоїть в Ютубі. Dark Knight. Цей канал він хотів колись викласти відео, де він грає в саму першу версію Chicken Gun, але так була така сама проблема, як і з каналом Froggy Play.
Просто прев'юшки не мог поставити.
Недороблена друга серія другого сезону Пригоди Ретро.
О.
В серіалі Пригоди Ретро була недороблена друга серія другого сезону. Я зараз можу показати вам уривок із цієї серії. Слухай, а давай розділимось.
М. Що происходит?
Не думлера, а бізнесмена. А я, здається, в особняк бізнесмена поїду. А ти давай в думлера. Да, три. Я десантуюсь.
А, вони ж розділились там.
А я тоді на машині поїду до особняка бізнесмена. Глибоководдя.
Ого.
Справжнє ім'я Ведмідь Пауер. Я вже говорив, що зараз Ведмідь Пауер вже MikitanGold називається, і його справжнє ім'я Михайло.
Действительно. Просто, якщо б я назвався Froggy Play, то там уже складно понять, як звуть. А от MikitanGold, Мікі, це, ну, це Майкл, Міша, це і так понятно.
Сталкер секретний фільм.
Ого.
Ми хотіли випустити фільм про Сталкер на мій канал Грибонатор сімсот сімдесят сім, але із-за якихось там проблем, може із-за проблем зі звуком, або те, що персонажі там якусь фігню говорили, то ми той фільм так і не випустили, і він так і залишився в архівах, а показати його вам не можу.
Ми його не опублікували, тому що там був якийсь сюжет галімий. Ну, тому що я на осу... ну, я не осуждаю, але в Чікінгані нема скінів Сталкера. І знять це дуже складно нам було на ті часи. Там просто заключалось в тому, що якісь два балдуя, вибачте за слово, щось ходять по підземеллю, потім вибираються, потім щось, я не пам'ятаю вже, що там було вообще. Ми хотіли там вроде село, ну я вообще не пам'ятаю. Тобто це така фігня, що мені даже самому не сподобалось. Але ідею я предложив.
Машина часу.
Ого.
Неопубліковані серії. Ми знімали другу частину Машини часу, але вона таки не вийшла. Ну, по сюжету там головні герої вже зустрічаються з цим злодієм і головним злодієм цієї
Е, головний злодій це Алексєєв.
е, франшизи. Побудови Локікрафт. На каналі Гномус виходили відео, які були про Локікрафт.
О-о-о.
Там, де він записував, де він як будує військову базу чи виживає в Локікрафт в якійсь, якомусь селі.
Коли я будував військову базу, це було ще червень прошлого року. Це так давно було. Це моє чуть не саме перше відео, там, де я будував військову базу. Ну, мені не сподобалось, бо що я там побудував якийсь танчик галімий, і ще якісь мішені, я навіть казарми на які не будував, я взагалі не знаю, що там побудував. Но воно вийшло дуже якесь неприкольне і странне.
Дно айсберга.
О.
Перший канал. Канала Гномус. У нього був ще один канал, на який він сам вже не пам'ятає, що він знімав. І він не хоче вже згадувати, що він туди знімав.
Я той канал, я пам'ятаю, він називався Містер Мішаєл, і я його створив сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Да, це, ну, давно. <clears throat> Ну, я нереально не пам'ятаю, що тут і знімав, я якісь колаби робив з моєю сестрою, да, Kate Cute. Ми в один, в один час почали знімати.
Неопубліковані відео.
Ого.
Були ще відео на його каналі, які він хотів викласти, але не виклав, тому що вони йому просто не сподобались, ну чи були не дуже хорошої якості. Прототип фільму «Зомбі-апокаліпсис в ЧГ». Фільм «Зомбі-апокаліпсис в ЧГ» має свій прототип. Але цей прототип я вам не можу показати, тому що файли я вже просто не знайду.
М, понятно. Прев'юшку я просто в чат джі пі ті. Ну, ну я її вже змінив.
Фільми в реальному житті. Грибонатор сімсот сімдесят сім і MikitanGold знімали велику кількість фільмів в реальному житті. І зараз я можу показати уривки з деяких з них.
М, Якщо що, я можу пояснити, ну, смисл цієї сцени, <laughs> мені тупо ржачно. Ну, якщо що, якщо ви не розумієте, ну, це був фільм про табор, табір, дитячий табір. Це була пародія вроді на гру кальмара чи щось таке. І це сцена, де... <laughs> де, коротше, канібал гониться за якимсь челіком. Але мені для сцени прийшлось тупо обмазатися вишнею. І слава Богу, гриба, ну, ларізм заблюрив це. Хоча мене навіть тут і не видно. Мене тільки буде видно в кінці цієї сцени. О.
Чорнобиля. Завтра
Ну, це фільм про Чорнобиля, ми його зн- ми його так і не дозняли за того, що у нас там неполадки якісь случились. Просто вирішили, це цей фільм якийсь реально фіговий.
вибух на ЧАЕС. Верховна Рада та К Н С С рекомендує не виходити на вулиці в ближайші дні.
Темні води.
Ого.
Халабуда. Ну, як же ж без цього? Якщо ви не розумієте, про що я, зараз поясню. Поза каналом ми будували халабуду разом з нашим другом, колишнім другом, Деном. І, але він
Паном Гудиксом.
зняв цю халабуду з якимись пертіжами, якимись посторонніми звуками і багато якоюсь іншою фігньою. Ми навіть його просили видалити те відео, але він нас не слухав і так і його і не видалив.
М. А якщо чесно, вообще не розумію смисл вообще цього. Там якісь дерев'я валяються, якісь, блін, листя. Ну серйозно, якісь листва, якісь, блін, палки, якісь іще що це вообще таке. І смисл кадра я вообще не бачу. Не.
Конфлікт з Деном.
О.
Я вже про цього Дена згадував і хочу згадати про нього ще раз. Ми з ним, я як пам'ятаю, посварилися із-за якоїсь там дрібниці. Ну, майже дрібниці, я вже не пам'ятаю. І з ним ми не дружимо вже більше місяця. Ден не пали дома. Ця історія починається з того, як Ден на своєму каналі випустив відео, де він спалив пару будинків на своїй вулиці.
Угу.
І в нас з Мік- Мікітаном Голдом з'явився вираз "Ден не пали дома".
Ну, бо те, що ці будинки, це, ну, ну, це не така інформація, щоб її розголошувати по інтернету. А причому його, ну, великі перегляди і підписників багато. Тобто, ну, багато людей могло це побачити.
Студія.
Mm.
Коли ми з Мікітаном Голдом знімали багато серіалів на мій канал і на його канал, то на фоні було чутно багато закадрових голосів чи звуків. Якщо я, наприклад, серіал "Пригоди Ретро" передивляюся, то там я часто на фоні чую скрипіння стільців.
Ну, да. І дуже часто було чутно скрип стільця, стільців.
Тому що ми тоді знімали на вулиці, і в нас було не так багато обладнання якісного для зйомок таких масштабних відео. Ну що
Да, у нас не було, ну, не мікрофона, нічого. У нас було тільки два телефона і все, і знімали. Ну, і ще ми X-Roader і, і вооружились і X-Roader і іншотом, все.
Я вже розібрав повністю весь айсберг. Що я хочу сказати? Це не єдиний айсберг, що я буду знімати на цьому каналі. Я думаю, що я хочу зняти айсберг по Мілскелу, але він буде пізніше. Я про нього багато разів згадував в цьому відео. Тому анонси айсбергів по Мілскелу, думаю, будуть в моєму телеграм-каналі. До речі, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ну а тепер вже будемо прощатися. Що ж, всім пока.
Ну да, всім пока. Кому сподобався мій огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо дисклеймер, звісно, він в кінці, я не знаю, що він тут робить. Но, ну, і в цьому відео я не хотів ні до кого прикопатися і розголосити важ... приватну інформацію. В цьому відео я просто розказую деякі моменти і, ну, деякі причини. Дякую Larizmу за те, що він випустив про мене айсберг. Ну, і дякую, що його випустив. З вами був MikitanGold. Всім пока.